Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Чорна Пантера". Це друга частина "Народ у нас під ногами". А, також ви можете знайти першу частину у нас на каналі, але я її знімав давненько, то що другої в мене не було, а це в мене з'явилась друга, я її прочитав. І що я вам про них розкажу. Почнемо з першої. Сама історія з першої, вона, вона цікава, круті ілюстрації і небагато тексту, і це цікаво читати. Але сама суть історії, вона хоч і зрозуміла, але інколи щось там запутуєшся, щось не розумієш. Тобто ці комікси цікаві, але хоч тут перша частина цікава про Чорну Пантеру. До речі, крутий персонаж, крутий герой Марвел е, з Ваканди. Е, Але тут мені навіть більше сподобалось друга частина. Тобто це як комікси такі старі, і оцей один з старих коміксів про Чорну Пантеру вставляють в кінець. Саме цей комікс про те, як Чорна Пантера, е, е, якщо я не помиляюсь, бо я читав дав- давненько, позвав на полювання е, е, Чудо четвірку і намагався їх вполювати і перемогти. І дивовижну четвірку, і це дуже цікаво читати, тому що це як якісь це ста, такі старі комікси, ти як заги... ти як повертаєшся в таке минуле, і ілюстрації такі старі, прикольні, гарні, вони мені подобаються. Тексту тут, звичайно, більше в другій частині, але цікаво читати, легко читати. І саме оце такі старі, старі комікси, вони мені дуже подобаються. І хотілося б, щоб їх вставляли в такі комікси побільше. Другий, друга книга. Тут теж перша частина про те, як Ваканда, Чорна Пантера, про їхні проблеми, їхні ворогів і так далі. Але ж знову ж таки, мені більше подобається друга частина. Е, тут Рука смерті. Отже, е, Рука смерті, який прийшов, поки не було Чорної Пантери, десь Чорна Пантера е, був з е, іншими супергероями, десь там в Америці, ще десь, то Ваканді жилось не дуже добре. Ваканда мусила якось виживати без Чорної Пантери, без їхнього короля. Е, на них також напала Рука смерті.
І от Пантера прийшов їм допомагати. Е, і, а чим закінчилася ця історія, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Взагалі, самі ці комікси про Чорну Пантеру мені сподобались. Вони цікаві, тексту небагато, їх легко читати і цікаво. А особливо, реально, оця друга частина з таким старим коміксом дуже прикольна, така стара і просто неймовірно цікава. Отже, також тут навіть видно, що як старий комікс, тут навіть ціна двадцять центів. Якби зараз комікси були по двадцять центів, було б круто. Взагалі, цікаві комікси про Марвел е, від рідної мови. Раджу вам ці дві книги про Чорну Пантеру, бо це не дуже таке популярні саме комікси про Чорну Пантеру. Отже, я вам їх раджу, раджу вам їх прочитати. Також раджу вам читати комікси, читати різні книги, читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!